Нагороджує подарунками директор баскетбольного клубу «Говерла» Андрій Дроздов. Нагадаю, це акція, благодійна акція баскетбольного клубу «Говерла» та Суперліги «Не будь байдужим». Ці всі подарунки завдяки вам, шановні вболівальники, від продажу квитків з матчів тринадцятого та п'ятнадцятого грудня баскетбольний клуб «Говерла» придбав. Ці подарунки будинку милосердя Святого Миколая, що знаходиться у селі Крихівці. Будь ласка, декілька слів, прошу.
Що я маю сказати? В першу чергу, слава Ісусу Христу усім! Дуже вам дякую за запрошення. Дійсно, вийшла чудова гра. Я надіюся, що все закінчиться добре. Ще раз дуже дякую вам за подарунки і від імені містечка Милосердя і всіх дітей ми вам дякуємо і обіцяємо, що будемо молитися за вас. Всього найкращого!